Як вам на одному дереві? Дивіться, зразу два сорти яблук. Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. І що я вам хочу сказати? Не хочу вам даже сказати, а хочу навіть вам показати, що ж таке в нас змінилося після двадцять п'ятого числа в нашому господарстві. Так, попрацювали ми добре, не закінчили. Я думаю, що на днях ми закінчимо те, що я вам зараз покажу. І плани мої потихеньку починають збуватися, і мрії теж. Що, ідемо, я вам покажу, що у нас і як ми працювали майже ці три дні. Все, дивіться, колеса ми позабирали, понаводили порядок потихеньку. Значить, що з інжиром? Інжир я зробив отак. Трішки його в різні сторони. І будемо його на зиму прикупувати. Все, колес тут більше не буде. Так, тепер по нашому городу пробіжимося. Цибулька наша сходить, що ми з дітворою садили. Сьогодні двадцять дев'яте у нас квітня. Я пройшовся культиватором. Дружина завтра буде садити тут різне, тут своє, я сюди не вмішуюся. Смородинка, дивіться, як гарно пішла. Все. По городу в нас питань немає. Тепер що в нас тут, друзі? А тут у нас, дивіться, пабам, нема нікого. Все. Всіх розпродали. Немає. Шутка. Зараз покажу, що ми зробили. Зараз включимо світло тепер. Хто вже здогадався, під що те приміщення, можете прокоментувати і написати мені. Ну що, дивіться. Оце так я зробив. Тепер всі, і пісочок, і гранвідсів. І ось наші всі тут наші кури. Качечка сидить в одному куті. Інша сидить, зараз вам покажу, в другому куті. Квочечки, всі сидять на своїх місцях. Всі сидять на своїх місцях, дивіться.
Дивіться, бачите, і всі несуться потихеньку. Оце такі справи. Все, тепер тут і зимою, як я й говорив, тут буде їм тепліше. І вони нікому тут не заважатимуть. Оце так, клітку поки що я тут залишив. Зернодробілку теж. Вона тут пригодиться, мені проще тут це буде все робити. А кури, дивіться, як куточок гарно вони стали. Качкам, я думаю, місця теж їм вистачить, тут ось повно. Ні, оце ми приберемо, десь переставимо. Це я просто поставив їм і під воду, і поставив на вулиці. Теж там для качат буде. Все, ні, усюди ось цю, це корито викинемо. Це я так поки що залишив, але вони несуться. Я завтра туди поставлю ящичок один, і хай вони зверху теж несуться, щоб більше було їм місця. Бо поки не було де мені прикрутити, хай прикручу тоді вже пізніше. Їм ще пару сідал перенесу. І все. І всі вони тут. І в нас сьогодні п'ятниця, і дивіться, що ми розпочинаємо. Розпочинаємо ми з нашого цього вольєрчика. Будемо зараз це все прибирати потихеньку, вичищати, наводити порядок. Я вже, ви бачите, каліточку вже зняв. Все повністю. Все, вона піде мені туди до курей. Зараз підемо, я покажу, як ми зробили там у курей, щоб вони не перелітали одну сторону, а другу трішки подумаємо. Тут гарний перегній після курей. Йому, йому вже років три. Це все винесеться в нас на город і буде поживними речовинами для наших е, культур, які ми посадимо. Так, ну що, а давайте тепер прогуляємося. Я вам покажу, як ми зробили тут в наших курей. Я вже вчора доробив. Андрій мені допоміг великий, йому теж дякую, що не відмовляється. Так, цей лист металу поки що так лежить. А тепер дивіться, як ми зробили. Повністю ось, як я говорив вам, ми поприварювали. І я кинув отаку сітку. Все, дивіться, повністю аж до самого кінця, де буде наша калітка. Там теж порядок ми наведемо. Я думаю, що наші кури вже не перелетять сюди. Дивіться, це вже наготовив я. Люди мене просять гарно перегною курячого. Там вже куток я підчистив.
Все одно ззаду біжить вода, то все одно я тут буду ж піднімати піском. Завозити пісок я до цього завозив, тут засипав піском. І ще завезу, щоб тут було повністю в піску, щоб наша птиця себе почувала краще. Все, потихеньку вивозимо. Тен піднімаю пласти, он дивіться які. Це зараз все вивезу на огород, викину. А потім попрошу, у нас тут є культиваторщик. У нього більший культиватор, чим в мене. Мотоблок чи культиватор, як воно там вірно. І приїде, тоді він мені повністю переоре город разом з нашим гумусом цим. Так, на сьогодні ми завершили. Зараз винесу ще ось одну лопату і все. Дивіться, навели порядок. А завтра трішки оце згребу, щоб менше сюди, воно просто вже перетрухше. І сюди стягну, бо там яма. Щоб менше завозити було піску. А так, все, кутки повичищав. Завтра ось пообмітаю, бачите. Хоч і обмітав, все одно пообмітаю, щоб вже тут у нас був повний порядок. Так, мішки завтра заберуть. Кормушка одна є. І ще зроблю їм пару штук. І буде цього достатньо. У нас наступний ранок, сьогодні вже субота. Ну що, продовжуємо далі з нашим цим вольєром. Зараз прийдуть, заберуть мішки. І будемо потихеньку завозити сюди вже пісок і робити тут красу для наших мешканців. Кирпич, вон, бачите, кішка прийшла, допомагає мені. Це такі справи. Все, я думаю, за сьогодні, за завтра, за ці вихідні я його дороблю. Повністю наш вольєрчик вже буде готовий для заселення. Так, робота у нас продовжується. Дивіться, мішки вже забрали. Все, значить, що зробив? Зварилось. Бачите, тут перемичку і внизу теж щось. До чого ми будемо кріпити сітку. Зараз пообмітаю оце все.
І тоді вже почну завозити потихеньку сюди пісок. Все, платформу втрамбував, що зміг. Я думаю, цього достатньо. Все, і ще дивіться, тут он поставив, он, бачите, щоб не сипався щебінь, поставив ще он куски шифера. Тут, мабуть, я вкопаю бордюр, або вкопаю, мабуть, бордюр краще вкопати. Ну, зараз подивимось, що буде краще. Тут ці не вилізуть. А от куропатки, друзі, можуть десь вискочити. І треба бути дуже уважними і обережними, щоб цього не сталося. І хочу тоді вже, може, з понеділка проїхатися, і так як я говорив, біля цієї стійки таке гарне якесь дерево, щоб вони злітали і було дуже їм приємно сидіти і відпочивати і жити в цьому вольєрі. Ну що, продовжуємо. Зараз покажу, яку частину я зробив. Залишилось вже трішки. Все, залишилось тільки завести пісок і поставити декілька бордюрів. І все. І можна приглашати нашу птичку в наш вольєр. Ідемо, я вам показую. Це вже завтра поприбираю, тому що трішки підустав. Так, ну що, дивіться. Зараз покажу, як зробив я. Все, отак буде зачинятися. Повністю там все вирівняв. Залишається, зараз покажу. Так, тут дивіться. Тут повністю все зашив і мені хватило. Не треба нічого докупляти. Все, тут теж переробив, сюди вставив кусочок, його не, не буде видно. На красоту воно не буде дуже заважати. Так, а з вулиці дивіться, як тепер. Все, пофарбую, то внутрі приберу. Все повністю гарно. Цей теж вже на місце поставив. Все. Так, а тепер оце так воно буде у нас з самого Вольєра. Дивіться, як зачиняється. Все, позашивав навіть і отам, он, бачите, кинув сітку, поприкручував. Ну, бережено Бог береже, я скажу так. Не дай Бог підніметься туди куропатка чи, чи вискоче. Ну, я не тримав їх, не знаю. Там на сітці то вони не вилізуть ніде. А тут теж он. І теж там сітку кинув, там поприкручував. Отам тільки не докрутив. Я думаю, вже вони туди точно. І отам теж. Туди вже точно вони не полізуть. Оце так тепер. Дивіться, як буде. Це тут з самого нашого вольєрчика. Оце так. Все. А далі тоді вже будемо планувати і розміщати наших тварин. Так, друзі, всім доброго ранку недільного. Ну що, ми далі розпочинаємо працювати в нашому вольєрі. Все, зараз починаємо завозити пісок і готувати бордюри, як я вчора вам і говорив. Так, робота продовжується. Дивіться, там, бачите, вкрай я поставив шифер з наших грядок теплих. Піску дуже багато не буду завозити, щоб дуже й не піднімати. Все, вони вже самі тоді вже тут розгорнуть і вирішать, як їм буде тут краще. Хочу сказати наперед, друзі, що птичка вже чекає мого дзвінка, щоб приїхати до нас в господарство. Оце що, що саме головне, я ще не доробив, але мій товариш з Кременчуга, у нього на Тіктоці є свій канал «Зоодвір». Заходьте, дивіться, кому треба. Вже мені знайшов те, що я його просив. Так, а тут буду, друзі, що я робити. Тому що, дивіться, я ще тут шар зняв ось. Ви бачите? Щоб мені ставити бордюри, треба дуже багато вкопувати. А може просто положити їх. Оце може буде саме поставити кирпичі, а з тієї сторони може поставити або навпаки. Поставити бордюри. Зараз подивлюся, як буде краще. І тоді вже вирішу. Все, довожу сюди піску. Залишилось не так уже й багато. Там підняв більше, щоб придавило і той бордюр, і там теж. Все, ідемо, покажу, що вийшло.
Так, дивіться. Все зачиняється. Все пісочком, там внизу кирпичі. Я думаю, що вже не вилізуть вони. Тепер заходимо. Так, з поїлочкою ще поки що я вирішую. Її треба буде підняти, щоб було і тим зручно пити, і тим зручно пити. Так, поставив туди в куток. Тут нічого не буду ставити, нічого робити. Я ж кажу, потім, якщо буде це щось знайду з дерева, тоді зроблю. Так, і там в куток. Тому що ця птиця, вона должна бігати, вона не сидітиме. І зробив отак. Поки ті колеса хай стоять, я думаю, що зробимо їм там, щоб було темніше, і щоб вони там неслися в тому кутку. Отакі поставив дві жердини. Все, хто захоче, там підпер на сітку, тут впер ось. Ніде вже діватися воно не буде. Все, оце так. Так, вольєр у мене, я поміряв, три з половиною на три з половиною. Все. Думаю, що я хотів сказати. Оце такий в мене виходить вольєрчик. Я думаю, що для цієї птиці цього буде достатньо. Тому тут планувалися бути павліни, але їх не буде. І в нас буде інша птиця. Оце така краса, друзі. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, хто зрозумів, яка птичка до нас їде, напишіть, коментуйте. Все, друзі, всім до нових зустрічей.